У нас є така книжка, там, де всі рецептури, закладки, і ми по тій книжці все в нас так ми робимо.
Кухарки Олена Доротюк та Любов Беркута готують кременецькі гречані вареники і залюбки діляться секретами приготування.
Якщо сир такий тугіший, то даємо більше яєць, якщо м'якший, то даємо на кілограм одне яйце, два. А якщо не можна його добре заправити, що він буде розсипатись, то можна і три дати.
Жінки розповідають, що тісто для цієї страви замішувати потрібно тільки на гарячій воді, додати 800 грамів гречаного та 200 грамів пшеничного борошна.
Хвилин, певне, 5 треба місити, щоб воно добре вимісило, щоб воно було таке еластичне.
Після замішування тіста господині ріжуть місиво та беруть до рук качалку, аби правильно розкатати тісто. Після цього пані Олена та Любов розпочинають важливий етап у приготуванні – ліплення гречаних вареників, а вже після цього приступають до варіння. За приготуванням цієї страви уважно спостерігають представники обласної комісії із нематеріальної культурної спадщини. Після приготування гречаних вареників, окрім комісії, господині пригостили і дітей-переселенців, які приїхали на цю подію із Тернополя.
Вони дуже смачні, але дуже схожі на звичайні.
Трохи розсипаються в роті, а так дуже смачно.
Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської обласної військової адміністрації Світлана Байталюк розповідає, коли страва потрапить в обласний перелік, будуть подавати її для внесення в національний перелік нематеріальної культурної спадщини.
Наша комісія обласна вивчає ті першоджерела. На основі них ми починаємо процедуру внесення до обласного переліку. З обласного переліку воно подається в національний перелік, ну і відповідно тоді до ЮНЕСКО.
Директорка департаменту культури та туризму Тернопільської області запевняє, що внесення кременецьких гречаних вареників до переліку нематеріальної культурної спадщини України є досить визначною подією.
На всіх традиціях, звичаях, обрядах формується коріння нашої історії, культурної спадщини. І кожне втрачене, воно послаблює якби крону нашої народності, нашої українськості. І щоб десь хтось потім не сказав, що це ісконно їхнє. Якщо воно ісконно наше, а воно щиро наше, воно народне, і ми хочемо це передати наступним поколінням.
Нагадуємо, що до національного переліку нематеріальної культурної спадщини України з Тернопільщини входять борщівська вишивка та обряд засівання з конем із села Вістря Коропецької громади.